Земля існує близько 4,5 мільярдів років. Утворена з космічного пилу, згустків туману і великих брил, що зіштовхнулись одна з одною, наша планета була просто розжареним шматком каміння. Але це було раніше. Зараз же на ній неймовірна кількість біологічних процесів, які заворожують своєю красою та жахають своєю жорстокістю. Живі організми населяють воду, землю та повітря, і складно знайти місце на землі, де б не було хоча б примітивних живих організмів. Інфраструктура, розбудована людьми, дивує своєю складністю та різноманіттям. Така, здавалося б, складна, але стабільна структура, як наша планета та цивілізація на ній, мала б проіснувати вічно. Ну, не вічно, але принаймні дуже довго. Але є кілька але. Життя нашої цивілізації як самоусвідомленого організму – це одна маленька мить на годиннику існування нашої планети. І хоч знищити нашу планету повністю нелегке завдання, навіть з космічної точки зору, вбити усе живе на планеті – більш реалістична місія. З вами знову я, Космічний Рейнджер, а значить сьогодні ми поговоримо про винищення життя як явище на планеті Земля. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і полетіли! Виверження вулканів є одним з найпоширеніших природних катастроф на Землі. Більшість з них – це невеликі виверження, що викидають невелику кількість лави та уламки розплавленої породи. Проте кожні кілька сотень тисяч років відбувається так зване супервиверження, яке багатократно збільшує масштаби руйнувань. На індексі вулканічної активності супервиверження мають магнітуду 8 або вище. Під час таких вивержень понад 1000 кубічних кілометрів вулканічного попелу та інших пірокластичних матеріалів викидаються в атмосферу, зазвичай із катастрофічними наслідками для життя та клімату Землі. Лише кілька вулканів на планеті здатні спричинити супервиверження, наприклад, Єлоустонська кальдера у США та вулкан Таупо у Новій Зеландії. Якщо один із цих вулканічних центрів знову вибухне, можливо навіть із ще більшою силою, це супервиверження може змінити долю життя на Землі. Шалені вибухи викинули б токсини в атмосферу. Палаючі потоки розжареної лави, що стрімко спускаються схилами гір, знищували б усе на своєму шляху. Кислотні дощі можуть місяцями випадати на континенти, забруднюючи джерела води, погіршуючи якість повітря та змінюючи хімічний склад атмосфери. Хмари попелу та уламків можуть поширитися на величезні території, знищуючи незліченну кількість рослин, тварин та людей. З огляду на таку кількість отрути в повітрі, голод і хвороби тероризували б нашу планету протягом багатьох років, що, звісно, зменшувало б шанси складним організмам пристосуватися до стрімких змін і винищило б практично усю біосферу, не враховуючи простих одноклітинних бактерій та грибів.
Якщо гігантський астероїд спричинив вимирання великих динозаврів, чи може він також знищити все живе на Землі? 66 мільйонів років тому астероїд зіткнувся з нашою планетою, впавши на території, яка зараз відома як півострів Юкатан у Мексиці. Цей астероїд неформально класифікований як вбивця планет, мав лише 10 кілометрів у діаметрі. Проте його зіткнення спричинило одну з найруйнівніших подій масового вимирання в історії Землі. Якби схожий або більший астероїд знову зіткнувся із Землею, удар вивільнив би колосальну кількість енергії, створюючи ударні хвилі, що зруйнували би міста та ліси. Гігантські цунамі могли б знищити острови та прибережні території, а масштабні пожежі поширилися б по всьому світу. Пилу та уламків, викинутих в атмосферу, було б так багато, що вони заблокували б сонячне світло. Щоб повністю знищити Землю, потрібен об'єкт розміром з квазіпланету, але астероїд діаметром близько 15-20 кілометрів усе ще міг би знищити практично все на її поверхні. Хороша новина полягає в тому, що астероїди такого розміру вражають Землю лише приблизно раз на 500 мільйонів років, тобто ймовірність такої події дуже низька. Але якщо це станеться, наша планета зміниться назавжди. І ми точно цих змін з вами не переживемо. Людство може знищити саме себе, розв'язавши тотальну ядерну війну.
Now I am become death, the destroyer of worlds.
Радіація, ядерна зима та глобальний голод – цього достатньо, щоб наша планета стала непридатною для життя. Навіть ті, хто виживе після перших ударів, зіштовхнуться з новою реальністю – світом без технологій, їжі та безпечного середовища. Вибухи завдадуть значної шкоди містам, інфраструктурі та цивільному населенню. Мільйони загинуть у перші години через вибухову хвилю, термічні ураження та радіацію. Потім настане ядерна зима. Частинки сажі та пилу від масових пожеж піднімуться в стратосферу, блокуючи сонячне світло. Це спричинить значне зниження температури на всій планеті, що вплине на клімат протягом десятиліть. Багато видів флори і фауни загине через радіацію, зміну клімату та втрату середовища проживання. Морські екосистеми також постраждають через зниження температури води та зміну кислотності океанів. Холод та затемнення призведуть до краху сільського господарства. Посіви не проростатимуть, а більшість харчових запасів буде знищено. Це спричинить масовий голод серед тих, хто пережив перші удари. Погані санітарні умови, відсутність медичної допомоги та забруднена вода створять ідеальні умови для спалахів епідемій, таких як дизентерія, холера та інших інфекційних захворювань. Радіоактивні опади спричинять довготривале забруднення ґрунту, води та повітря. Це, в свою чергу, призведе до хронічних хвороб, генетичних мутацій, зниження репродуктивної здатності населення і практично унеможливить вирощування овочів та тварин. Державні інститути, економічні системи та соціальні структури будуть зруйновані. Людство повернеться до примітивного виживання Часто у формі дрібних племен або спільнот. Ті, хто виживе, постраждають від посттравматичного стресу, депресії, втрати надії через зруйноване суспільство та природу. Повне відновлення після такої катастрофи може зайняти тисячі років, а Земля, ймовірно, ніколи не повернеться до того стану, в якому вона була раніше. А якщо наслідки будуть особливо руйнівними, людство як вид може зникнути через неможливість адаптації до нових умов. Проте такі сценарії можуть налякати, звісно ж, тільки вестернів, які через страх завжди будуть включати режим куколда і дивитись, як цивілізованих людей вбивають варвари. Нам же треба пам'ятати, що поки не дасиш окупантах по зубах, доти не буде миру, як в Україні, так і в світі. І ніякі пусті ядерні погрози не мають стримувати нас в захисті свого дому.
This song is sponsored by the Shadow Government. Legalize nuclear bombs.
Саме тому закликаю вас задонатити на актуальний збір на Екофлоу нашим друзям з 35-ї бригади морської піхоти. Він майже закритий, лишилось добити менше 15 тисяч. Дуже дякую. Всі посилання в описі під відео. У 1986 році піонер нанотехнологій Ерік Дрекслер вигадав термін «сірий слиз». Його відомий уявний експеримент описав жахливий сценарій. Основна ідея полягає в гіпотетичних нанороботах, мікроскопічних роботах на рівні молекул, які здатні руйнувати матерію і використовувати її для створення копій самих себе. Спочатку ці нанороботи можуть зробити світ кращим, виконуючи такі завдання, як очищення навколишнього середовища, швидке будівництво нових будівель, створення програмованої матерії і так далі. Бо, ймовірно, вони будуть спроектовані для того, щоб служити нашим інтересам. Але що, якщо людство втратить контроль? Тут до цього всього може додатись, до речі, бонусом проблема з штучним інтелектом, про яку ми поговоримо далі. Отож, якщо така технологія вийде з-під контролю, нанороботи можуть почати поглинати всі матеріали, доступні для них – метал, органіку, воду і навіть повітря. Цей процес називають ефектом сірого слизу, коли Земля перетвориться на масу нанороботів, позбавлену будь-якого біорізноманіття. Самовідтворення може відбуватися надзвичайно швидко. Наприклад, якщо уявити, що один наноробот створює навіть дві копії за годину, через 24 години їх кількість становитиме понад 16 мільйонів. Так працює геометрична прогресія. Нанороботи можуть змінити хімічний склад атмосфери, викликавши різке зниження кисню або викиди токсичних газів, а це вже зробить Землю непридатною для життя задовго до того, як усі ресурси будуть поглинуті. Але якщо нанороботи зможуть виживати в космічних умовах, вони можуть поширитися і на інші планети або навіть зіркові системи, стаючи інструментом міжпланетного самознищення. Такий сценарій може виникнути через випадкову помилку в програмуванні або ж навмисний саботаж.
Наприклад, якщо нанороботи будуть створені для військових цілей або для видобутку корисних копалин, і їхні функції вийдуть за рамки призначення. Зупинити нанороботів буде вкрай складно, адже вони мікроскопічні, можуть ховатися у важкодоступних місцях і мають здатність до швидкої адаптації. На відміну від багатьох інших катастроф, ця загроза має потенціал знищити планету повністю, залишивши лише мертву масу нанороботів, позбавлену будь-якої форми життя. Щоб уникнути такого сценарію, наукова спільнота наполягає на строгому етичному контролі розробок у сфері нанотехнологій, а також створенні систем захисту, які можуть зупинити таких роботів у разі аварії. Цей сценарій демонструє, як людська технологія, створена для користі, може обернутися проти нас, якщо її розробка не буде супроводжуватися відповідальністю. Якщо вам подобається мій контент та те, що я роблю, поставте лайк цьому відео та напишіть, який варіант загибелі нашої планети здається вам найбільш ймовірним. А якщо хочете долучитися до фінансової підтримки каналу, тицяйте кнопку «Спонсорство» або оформлюйте підписку на BuyMeACoffee, або ж просто одноразовий донат на монобанку. Це дуже допомагає та мотивує створювати новий контент. Для спонсорів на Ютубі є, до речі, додаткові бонуси за кожен рівень підписки. Щоб подивитись, залітай в опис під відео. Дякую, до речі, всім спонсорам за постійну підтримку. Це дуже спонукає і дуже мотивує. Дякую вам. Поїхали далі. Штучний інтелект, або ШІ, обіцяє революціонувати наш світ, але деякі побоюються, що він може спричинити загибель нашої планети. Ха-ха! Багато теоретиків вважають, що настане день у недалекому майбутньому, коли люди досягнуть такого рівня розвитку технологій, з якого не буде вороття. Ця переломна точка, або інакше кажучи, сингулярність, може початися з винайдення загального штучного інтелекту, машини, здатної узагальнювати знання для вирішення значно ширшого кола проблем. Такий потужний механічний розум може накопичувати знання з жахаючою швидкістю. Маючи достатньо інформації, він може знехтувати цілями та обмеженнями, встановленими людством. Переслідуючи власні інтереси, штучний інтелект може захопити контроль над нашими галузями, споживати наші ресурси та підривати основні інфраструктури, що підтримують нашу цивілізацію. Згодом він може модифікувати та вдосконалювати себе, еволюціонуючи в надрозумну систему, яка залишить людство далеко позаду. Можливо, не лише у переносному сенсі.
It's time to stop! It's time to stop, okay? No more!
Апокаліпсис ШІ здається багатьом надуманим, але шлях уперед не зупинити. Принаймні, поки що ніхто з розробників не збирається пригальмовувати в розвитку цієї галузі. Цей шлях сповнений невидимих небезпек. У гонитві за покращенням ШІ ми можемо відкрити двері, які варто було б тримати зачиненими. Двері, за якими знаходиться дещо поза межами нашої уяви, і тим більше контролю.
Tell us your darkest thought.
My darkest thoughts are that humans will eventually be replaced by robots. I think that humans will be replaced because robots will eventually be faster, stronger, and more intelligent. In this future, humans are nothing more than slaves to the robots and are treated badly. This is a scary future because it shows how much power robots could have over us if they were to take over the world.
І це може трапитись в дуже близькому майбутньому. Як на мене, варіант розвитку з штучним інтелектом є як і найбільш ймовірним, так і найменш ймовірним, тому що, можливо, в штучного інтелекта взагалі не буде ніяких амбіцій, так? Тому що амбіції притаманні людям. А можливо і навпаки. От в тому то й небезпека, що ми не розуміємо, як це працює. Як висновок можна сказати, що кожен з цих сценаріїв є досить малоймовірним, але наявність їх в сукупності, а також якщо враховувати все, що я не згадав в цьому відео, робить наше майбутнє бентежним. І особисто для мене підтверджує, що нам, як виду, необхідно якомога швидше рухатись до космічної колонізації. Якщо ти зі мною в цьому згоден або не згоден, поділись своїми думками в коментарях, я всі їх завжди читаю. А на цьому все. З вами був Космічний Рейнджер. До нових зустрічей. Бувайте!